Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ Git на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про три основні стадії життєвого циклу Git. На попередньому занятті ми з вами встановили Git, а також зініціалізували наш перший Git-проект. І тепер ми як ніколи готові до початку повноцінної роботи з ним. Але передусім, як вже було сказано, на цьому занятті нам необхідно розібратися з трьома стадіями життєвого циклу цієї системи контролю версій. Власне, вони зараз зображені у вас на екрані. Це фази Modified, Staged і Committed. Перша стадія з красномовною назвою Modified – це початкова стадія перебування наших файлів, куди ми внесли які-небудь зміни. На відміну від двох наступних стадій, для цієї не потрібно проганяти жодних Git команд. Достатньо просто зініціалізувати Git-проєкт і всі зміни, які ви будете вносити в ваші файли, там, наприклад, просто змінити колір чи додати якийсь абзац, будуть потрапляти в цю стадію Modified. Якщо ви використовуєте сучасний редактор коду, наприклад, Visual Studio Code, то файли, які перебувають в цій стадії, будуть відображатися зеленим кольором. В цьому ми можемо легко пересвідчитись, просто перевіривши наш редактор, і ми бачимо, з попереднього заняття ми з вами створили два файли index точка H T M L та style точка C S S, і після цього ми зініціалізували Git проєкт, тобто ми прогнали команду git init. І бачите, після цього обидва файли підсвічуються зеленим кольором. Також є важлива Git-команда, яка допомагає нам перевіряти статус наших поточних змін. Звучить вона git status. Прописуємо тут в терміналі git status і бачимо наступну порцію інформації. Написано no commits yet, тобто ми ще не робили комітів. Далі untracked files, тобто файли, які ще не перейшли в стадію stage. І тут нам одразу дуже красномовна підказка. Use git add, назва файлу, to include in what will be committed. Тобто дані два файли index точка H T M L та style точка C S S, тут вони власне відображаються вже червоним кольором, як підказка про те, що нам необхідно перевести їх в стадію staged для того, щоб робити коміти. Про коміти поговоримо згодом. І внизу написано nothing added to commit, but untracked files present. Use git add to track. Знову ж таки, мається на увазі, що ще поки немає комітів, але ми можемо в підсумку їх створити, тому що у нас є файли, де були внесені певні зміни. І для того, щоб на крок наблизитись до коміту, нам необхідно перевести наші файли з стадії modified до стадії staged. І як і тут дуже гарно було підказано, для цього нам потрібно використати команду git add. Яким чином? Пишемо git add і далі назва нашого файлу, наприклад, index точка H T M L, index крапка H T M L. Таким чином, ми, якщо користуватись модним сленгом, застейджили файл index точка H T M L. Давайте перевіримо, пропишемо знову git status. До речі, щоб не прописувати постійно одні ті самі команди сто п'ятсот разів, ми можемо просто використовувати стрілки на нашому ноутбуці, на нашій клавіатурі. Тобто, бачите, якщо я зараз написав стрілку вверх, це остання команда, яку я тут проганяв. Знову стрілка вверх, і це попередня команда. Знову стрілка вверх, і це ще попередня команда, і так далі. Зараз опускаюся на стрілку нижче, щоб повернутися до git status. Власне, я хотів її і запустити. І давайте перевіримо.
Тепер бачимо, що дещо видозмінилося наше вікно, тепер інформація трохи інша. No commits yet, як і було, проте changes to be committed. І тут вже видно, що ось цей файл index dot H T M L перебуває в іншій стадії, ніж ось цей untracked файл styles C S S. Бачите, він підсвічується тут зеленим кольором, тобто він перебуває в стадії staged. А styles C S S досі перебуває в стадії modified. Чому? Тому що ми наразі застейджили лише index dot H T M L. Давайте застейджимо е, так само styles C S S. Git add і styles C S S. До речі, якщо ми тут зробимо яку-небудь помилку, там, наприклад, пропишемо в кінці ще які-небудь символи, яких немає в цьому файлі, то побачимо, що uh, fatal, bla bla bla, did not match any files, тобто, ну, немає такого файлу. Тому нам обов'язково потрібно вказувати правильну назву нашого файла styles крапка C S S. І тепер давайте зробимо clear, git status і побачимо наступну порцію інформації. Тепер у нас два ось ці файли перебувають на стадії staged. І ми вже зараз готові зробити коміт, перевівши їх зі стадії staged в стадії committed. Проте я ще дещо хочу вам показати. Дивіться, тут є підказка use git rm cache to unstage, тобто щоб ці е, файли повернулись назад в стадію modified. Давайте використаємо цю команду, точно так само, як тут і написано. На пам'ять я її не знаю, я просто її копіюю фактично звідси. Е, cached і назву файлу index крапка H T M L, це в нас буде раз. І тепер, знову ж таки, прожну те саме для styles C S S. Styles C S S. І давайте подивимось наш git status. І побачимо, що, знову ж таки, ці два файли повернулись в попередню стадію modified. Вони ще не застейджені. І, власне, те, що я хотів би вам зараз показати. Замість того, щоб постійно прописувати вручну git add і назва файлу, тому що уявіть собі ситуацію, в нас зараз тут два файли, так? Але їх може бути десятки, може бути і сотні, де ми там вносимо певні зміни. Ну, ми ж не будемо щоразу вносити git add, index H T M L, index два H T M L, index три H T M L і так далі, так? Є простіша імплементація команди для цього, яка звучить наступним чином: git add і крапка. Крапка означає всі файли, де були внесені певні зміни. І якщо ми прожнемо цю команду, натиснувши Enter, то, прописавши git status, побачимо, що результат той самий, що й попереднього разу, коли ми вручну внесли index H T M L та style C S S. Різниця лише в тому, що ми суттєво зекономили час, тому що ввели команду git add і просто крапка, а не назви ось цих файлів вручну. Тепер ми готові до переведення цих файлів зі стадії staged в стадії committed. Яким чином ми це робимо і що взагалі таке коміти? Коміти – це, так би мовити, одиниці виміру гіта, це його найважливіша складова. Без них його існування насправді не має ніякого сенсу. Щоб перекласти на мову більш зрозуміло для нас, задротів, то коміти – це, так би мовити, збереження в іграх. Зізнаюсь чесно, дружбани, я уявлення не маю, як виглядає гральна індустрія зараз. Останні років десять я не грав жодної гри на комп'ютері, тому що, ну, вважаю це справді марною тратою часу. Проте, по-перше, якщо ви, ледарі, досі граєте в Комп'ютерні ігри замість того, щоб вивчати програмування і хочете занапастити своє життя, я вас ніяким чином не засуджую. А по-друге, коли у своєму підлітковому віці ігри грав я, це було зовсім інше, і ігри тоді були значно краще. Call of Duty, Medal of Honor, Rome Total War, Хрестоносці, Козаки. Коли чую всі ці назви, то в животі прям метелики від ностальгійних приємних спогадів. Але не лише ностальгією єдиною, тут є дуже потужна аналогія. У всіх цих іграх, я не знаю знову ж таки, як це відбувається зараз, але тоді можна було зберігати свій поточний прогрес. Тобто ви дійшли до якогось місця, натискаєте клавішу Escape, і там є, ну, кнопка «Зберегти». І ви даєте назву своєму збереженню, щоб наступного разу добре пам'ятати, що це саме за місце, де ви збереглись і так далі. І точно так само і в комітах. Ми комітимо наш поточний прогрес, даючи йому логічну і красномовну назву, яка добре пояснює суть змін, які ми намагаємось внести. Наприклад, в даному випадку ми створили два файли index точка H T M L та style точка C S S, і зараз нам потрібно створити наш перший коміт, наше перше збереження, якщо пам'ятаєте аналогію з іграми. Тому тут потрібно прописати, як я вже сказав, логічну і красномовну назву. Прописуємо коміт наступним чином. Git, далі commit, ось таким чином, далі дефіс M, і це означає message, тобто повідомлення, яке ми хочемо внести. Далі відкриваємо та закриваємо лапки. І тут, власне, повинен бути текст нашого цього збереження, назва нашого коміту. В даному випадку назвемо його так. Created. Дуже важливо його прописувати саме в минулому часі, ну, принаймні для мене, не знаю, як для вас. Багато хто не використовує цього, багато хто пише просто create, але, як на мене, має значно більше сенсу писати в минулому часі, тому що це те, що ми зробили. Тому що якщо create – це створити, так? Але ми не створити, ми створили. Тому я пишу завжди в минулому часі. Created basic project structure. Назвемо це так, structure. Ось таким чином. І це все береться з моєї голови. І так само в майбутньому буде братися з вашої. Ви завжди будете писати коміт на ваш власний розсуд. Але пам'ятайте, що назва повинна бути логічна і відповідати справді тим змінам, які ви внесли в даному випадку. І якщо я тут натисну Enter, таким чином ми успішно створимо наш перший git commit. Якщо зараз глянемо на статус, то побачимо наступну картину. У нас більше не написано no commits yet, як було раніше, натомість бачимо просто on branch master, про branch, тобто гілки в Git ми поговоримо трохи пізніше, і nothing to commit working tree clean, тобто це означає, що немає ніяких змін для комітів, тому що ми, власне, всі зміни, які в нас були, вже закомітили. І ще одним підтвердженням цього є те, що файли тепер не відображаються зеленим кольором, а ось таким білим, тобто Чітко показано, що справді робоче дерево у нас чисте, так би мовити. І щоб перевірити список наших комітів, а власне, ну, в даному випадку лише наш один єдиний коміт, можна прописати ось таку команду git log. Можна просто git log, ну, от таким чином воно виглядає, і бачимо тут коміт, його I D, про практичну доцільність використання якого ми поговоримо в майбутньому. Далі інформація про гілку, знову ж таки про гілки пізніше. Далі автор цього коміта, тобто я, дата, коли він був створений, і також його назва Created Basic Project Structure. Є ще дещо зручніший спосіб переглянути список комітів, можемо прописати git, знову ж таки log, і тепер два дефіси і one line. І це красномовно говорить про те, що ми хочемо побачити список комітів на одному рядку. І бачимо тут його скорочене I D, далі назва гілки бренчі і далі назва цього коміта. Тобто таким чином бачимо всю необхідну інформацію про внесені нами зміни в контексті даного коміту. Чудово, сподіваюся, зрозуміло. Давайте зараз ще наостанок для закріплення матеріалу створимо ще один коміт, щоб ми могли бачити тут список з двох комітів. Яким чином? Для цього, очевидно, першим ділом нам потрібно внести які-небудь зміни. Давайте в нашому цьому файлі style C S S з червоного background color переведемо на green. Зробимо ось таку зміну, збережемо і побачимо одразу, що style C S S у нас відображається тепер зеленим кольором. Це означає, що він перебуває в modified area. Тепер ми що робимо? Правильно, git add, крапка, ну, можемо назву файла, можемо скорочено просто крапку. Зробили git add крапка, все, style C S S тепер перейшов в стадію staged, можемо з легкістю в цьому пересвідчитись, якщо пропишемо git status. Бачимо, тут прописано changes to be committed, тобто зміни, які готові до нашого коміту, і вказано файл style C S S, тому що саме в ньому ми зробили ось цю зміну, змінили background color з червоного на green. І тепер, зрештою, можемо прописати добре вже вам відому команду git commit риска M, і тут меседж нашого коміту, тобто назва цього коміту зрозуміла для людського ока. І давайте напишемо changed, дуже просто, background ground color. Ось таким чином. І якщо натиснемо Enter, то побачимо one file change, one insertion, бла бла бла. Тобто ми зробили з вами ось такий прекрасний коміт. І якщо зараз я введу git, по-перше, статус, то побачимо, що все чисто, nothing to commit, і тепер git log one line, то побачимо список з двох комітів. Перший був Created Basic Project Structure, а тепер Changed Background Color. Чудненько, сподіваюсь, ви все зрозуміли. На цьому наше заняття будемо завершувати. Сьогодні ми ознайомились з трьома стадіями життєвого циклу Git, а саме Modified, Staged та Committed, а також вивчили нові Git команди, такі як git add, git commit, git log і git status. Цього всього на одне заняття, думаю, цілком достатньо, а далі, далі буде лише цікавіше, обіцяю. Тож наразі дякую всім за увагу та до зустрічі у майбутніх відео. Всім па-па!